Весняний ранок, а у Миколаївському зоопарку вже чути радісний дитячий сміх. Тут, як завжди, відчинені двері для маленьких відвідувачів та їхніх батьків. Цей яскравий квітневий день став справжнім святом для 30 дітей із ромських родин, вразливих сімей і малечі, яка пережила жахіття війни. Серед гостей і маленький Максимчик. Він вже із захопленням розповідає, яких тварин встиг тут побачити.
Слонів, жирафа, леопарда, тигра, лева, фламінго, слона і жирафа.
А хто тобі сподобався із звірів найбільше?
Слон.
Чому?
Тому що він великий, сильний, в нього довгий хобот.
Разом з мамою Софією хлопчик приїхав з села Трихати Ольшанської громади. Лихоліття війни також торкнулося їх рідного краю, каже жінка, і залишило відбиток на серці і дорослих, і дітей.
Були прильоти в некоторі міста, ну зараз вже зараз добре, що тихо, тому що недавно був випадок, то що діти дуже полякалися звуків, дуже страшно було, була якраз ясна погода, злякались дуже сильно, хотіли відволікти, то що гром, але не вийшло, діти вже все розуміють.
Саме щоб допомогти дітям забути про пережите та швидше подолати стрес, і було організовано цей захід. Як розповідають його ініціатори від громадської організації «Десяте квітня», сьогодні турбота про ментальне здоров'я дітей важлива як ніколи.
Це рекреаційний захід для дітей з числа ромських меншин, також для дітей, які постраждали від війни і проживають в громадах Миколаївської області. Зокрема, ці діти приїхали з села Трихати Ольшанської громади та мікрорайону Велика Корениха міста Миколаєва. Проект реалізується громадською організацією «Десяте квітня» у межах проекту «Empower», що фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини спільно з Європейським Союзом та реалізується GIZ Україна.
Якраз через позитивні емоції, спільні враження та нові знайомства, пояснюють в організації «Десяте квітня», діти вчаться знову довіряти світу і один одному.
Всі ми знаємо, що зоопарк – це дуже позитивне місце. Тут можна провести весело час, побачити звірів, дізнатись нову інформацію, побавитись. Оскільки ми всі любили в дитинстві проводити час в зоопарку, ми вирішили, що для дітей це буде найкращим рішенням прогулятись, поспілкуватись, побачити звірів, отримати нових друзів. Це допоможе їм швидше оговтатись і прийти до себе після всього пережитого під час воєнних дій.
Маленькі відвідувачі отримали не тільки яскраві враження від екскурсій, а й особливі подарунки на згадку про цей теплий день. Не менш яскраві враження отримали і самі батьки, адже вони найкраще розуміють, як багато для дітей значать такі моменти радості.
Хотіли би дуже подякувати всім, хто сьогодні організував для нас цю поїздку. Дуже велике дякую від нас, батьків, і від діток усіх, які були. Дуже всі щасливі, задоволені. І дуже велике-велике дякую вам, що ви так змогли організувати і повести нас трошечки розвіятися, трошечки відпочити від цих всіх мислей, від цього всього.
Ця робота неодмінно буде продовжена, наголошують громадські організації «Десяте квітня», адже ще є ті, хто потребує допомоги.
Ми дуже вдячні, що ми маємо таку можливість порадувати дітей в цей непростий час. І ми будемо шукати, і наша організація, і завдяки міжнародному співробітництву будемо шукати можливості, щоб ми могли і надалі це робити і могли підтримати дітей так, як ми можемо.